Доброго дня, дорогі друзі! З вами я, Надія, на своєму каналі. І сьогодні ми поговоримо на тему, як посадити і де посадити озимий часник, щоб отримати гарний урожай. Ми з вами ось знаходимося на присадибній ділянці. В минулому році у нас на цій грядці ріс часник. Сьогодні ще ростуть огірки, ви бачите, достатньо вони себе хорошо ще почувають. Як не буде морозів, то ми будемо ще збирати огірочки. А тепер у нас стоїть питання, де ми маємо посадити часник озимий на зиму. Так як ви знаєте, що часник повинен садитися на сонячному місці. У нас ця присадибна ділянка іменно в цій частині сонячна. І потрібно так, щоб там не затримувалась волога, щоб не було застою води. Адже часник дуже вразливий до грибкових хвороб. Ділянка має бути угноєна, але ні в якому разі не має кидатися на ділянку свіжий гній, бо свіжий гній призводить до того, що часник може частіше вражати хвороби шкідники. Які ж мають бути попередники для ділянки, де маєте садити часник? Ми з вами знаходимося на цій присадибній ділянці, тут ростуть помідори. І якраз, як подивитися, то для часника дуже важлива сівозміна. І дуже важливо, який ж попередник має бути перед ним. Які підходять культури? Якраз підходять і помідори, і картопля, і цибуля. Найкраще садити часник, де є полуниця росла. Ми також посадимо не тільки на цій ділянці, де ростуть помідори, а там і де є полуниця, можна міжряддя посадити часник. Але ні в якому разі не можна садити часник після часнику. Це ми не будемо робити. Часник можна садити в міжряддях полуниці. Як я казала, ми це обов'язково зробимо також. І що це дає? Що часник такий містить природні речовини, які відлякують шкідників. А на слідуючий рік ці самі ж культури можна садити і на грядці часнику. От, наприклад, так як ми посадили ось після часнику огірки. Якщо вам цікаво, як ми зібрали другий урожай огірочків, то подивитися, ссылка після відео. Також ссылка буде на відео, як ми вирощуємо помідори. Дивіться, які вони у нас гарні. Ми почули, що до заморозки вибрали всі попалівші і червоні. О, то грядка ще доволі себе хорошо почуває.
Якщо <laughs> не буде дійсно цих морозів, то ми ще будемо їсти помідори. В нас ще є час. Чого є ще час? Бо важливо знати, що часник озимий садиться за 30-40 днів до морозів. Це може бути і кінець вересня, і жовтень, в залежності від погоди. Взагалі, як кажуть в народі, що часник потрібно посадити до Дмитра, до 7 листопада. Якщо посадити до морозів у цей час часник, він встигає розвинути кореневу систему і хорошо проростає. А часник, який посадити зарано, він проросте ще до морозів і підмерзне. То треба іменно дивитися по прогнозу погоди і вгадати оці сроки. О. Було б корисно після посадки також замульчувати ґрунт, наприклад, там соломою чи тирсою, сантиметрів 2 шаром. Це мульча утеплить взимку часник і затримує навесні вологу. Що ми повинні зробити, як підготуватися? От по грядці ми розібралися, що вона повинна бути сонячна, в ній не повинна затримуватись волога, що добре, які ростуть попередники, які ж мають бути самий часник. Ось ми вибрали часник, кращі головки із нашого урожаю. І краще вибрати зубці із великих головок, середні зубці, чим із маленької головки великий зубець. Іменно якщо взяти, бачите, такі великі головки часнику, то це нам дасть можливість і очікувати, що і буде гарний урожай. Але на що треба звернути увагу? Коли ви будете розділяти зубці, і вийде отакий скол, бачите, що зубчик часнику вийшов без шкірочки, ні в якому разі його не садити, бо це буде поганий урожай і може взагалі не зійти часничок. На що треба звернути ще увагу? Що перед посадкою було б добре ці зубці часнику, ну, ви перед посадкою їх можете, ну, на день, на два, не раніше наломати ці зубчики, бо не потрібно, щоб вони присихали. Але в той день, коли ви маєте садити часник, ви повинні замочити на 30 хвилин у такі розові-розові марганцовці. Потім, що це дасть? Це захистить часник від хвороб та прискорить проростання. А потім перед самою посадкою просушити потрібно. Півгодини мене воно постоїть в марганцовці, витягнути часничок, просушити, потім посадити. Як ми садимо часник? Садимо часник, рядки мають бути шириною 20-25 см, глибина посадки має бути 10-20 см. Що така різниця? Якщо ґрунт тяжкий, твердий, глинистий, то в рядки бажано Посипати пісок 2-3 см. Це дасть можливість часнику швидше прорости, наростити кореневу систему, він себе буде краще почувати. Ну, звичайно, добре усі рядки і в будь-який ґрунт насипати попілу, було б дуже добре. Ширина між зубчиками часнику має бути 12-15 см. Якщо до морозів часник укорениться, грядка буде замульчована, то проблем взимку не буде. Ваш часник гарно перезимує і дуже добре зійде навесні, і ви отримаєте хороший гарний урожай. Навесні потрібно обов'язково зняти мульчу. Як ми будемо садити, ми ще знімемо наступне відео. Приємного всім перегляду. З вами була я, Надія. Якщо вам подобається, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. До побачення. Міцного всім здоров'я!